Питання роботи органів влади на всіх рівнях, вони, безумовно, є основними принципами – це чесність, прозорість, підзвітність. Саме таких принципів я дотримуюсь з першого дня призначення на посаду керівника і начальника Сумської військової адміністрації. З командою постійно працюємо над питаннями протидії корупції без жодних подвійних стандартів, і тепер настав час приєднати до нашої боротьби потужний силовий блок. Сьогодні я звернувся до наших правоохоронних органів, активного залучення їх до цієї роботи. Ще в липні поточного року за моїм розпорядженням була утворена робоча група, яка досліджувала питання ефективності використання коштів державних субвенцій, передбачених на ремонт та утримання доріг місцевого значення. Крім того, були запроваджені нові прозорі принципи розподілу коштів на комунальні вулиці за конкурсним відбором. За підсумком проведеного аналізу щодо неефективної роботи замовника робіт по коштам дорожнього фонду підприємства «Дороги Сумщини» та враховуючи факт внесення відомостей про керівника цього підприємства до реєстру осіб, які вчинили корупційне правопорушення, мною було прийнято рішення про ліквідацію державного підприємства «Дороги Сумщини». Після завершення ліквідаційних процедур управління активами перейде до органу управління, тобто до обласної державної адміністрації. Сьогодні настав час для продовження цієї роботи. Чому сьогодні виникла така необхідність продовження активної роботи по боротьбі з корупцією, по боротьбі, коли бюджетні кошти використовуються неефективно. В Сумській області з бюджету країни надано понад 2 мільярди гривень. В той час, коли ведеться бойові дії, коли коштів не вистачає на озброєння, техніку, Збройним силам, силам безпеки, уряд виділив ці кошти для того, щоб провести заходи відновлення, які були нанесені нашому регіону, окупації, ремонту об'єктів ЖКХ, ТЕЦ, об'єкти водопостачання, теплопостачання і інші об'єкти, які важливі сьогодні для наших громад. Системні заслуховування керівників громад, як використовуються, як проводяться тендери, як проводяться роботи по використанню цих бюджетних коштів, викликають у мене серйозне занепокоєння, як вони будуть використані і отримують наші громади всі ці послуги, які мають надавати в громадах керівники комунальної установи.
Сьогодні ви почуєте заступника начальника військової адміністрації Марію Володимирівну Зонову, яка відповідає за цей напрямок. Мною сьогодні було видано розпорядження про утворення робочої групи з питань протидії корупції під назвою «Прозорість і підзвітність». Основними задачами, які я ставлю перед членами цієї робочої групи, є проаналізувати стан використання коштів, що надійшли в область фонду ліквідації наслідків збройної агресії та інших субвенцій, проаналізувати проведені тендери та роботу підрядних організацій на об'єктах будівництва, забезпечити залучення громадськості та співпрацю з відкритими реєстрами до питань цільового та ефективного використання бюджетних коштів, надавати публічні звіти про проведену роботу та про витрачені кошти державного та місцевих бюджетів. Ці звіти цієї робочої групи будуть щотижнево. Керівник робочої групи Марія Володимирівна Зонова буде звітувати перед всією громадою.
На сьогоднішній день за різними субвенціями і за фондом ліквідації наслідків збройної агресії до області надійшла безпрецедентна сума 2 мільярди 94 мільйони 97 тисяч гривень. Це дійсно такий обсяг коштів, який за всі роки незалежності Сумщина не отримувала жодного разу. Тому ви розумієте, яке завдання постають перед областю і перед громадами щодо їх освоєння. Але наша мета єдина, ті принципи, які запроваджені головою, запроваджені командою, чесність, прозорість, відкритість – це базові принципи, за якими ми будемо далі діяти. Коротко про те, за якими напрямками і що ми з вами будемо робити. Перший з них – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Тут виділено 73,3 мільйона гривень на 15 укриттів в школах. Отже, 15 об'єктів в Недригайлівській, Хотінській, Кролевецькій, Буринській, Сумській, Липоводолинській, Великописарівській, Лебединській, Садівській територіальних громадах. Далі, наступне розпорядження Кабінету міністрів 534-р – це безпосередньо кошти Фонду з ліквідації наслідків збройної агресії. Тут значна сума 827 мільйонів гривень, які спрямовуються на 14 проєктів. Отже, 14 об'єктів: Сумській, Конотопській, Лебединській, Тростянецькій, Комишанській, Охтирській, Чернеччинській, Чупахівській територіальних громадах. Хочу зауважити такі цікаві нюанси, коли Чупахівська територіальна громада, маючи бюджет 18 мільйонів гривень, отримала надходжень з державного бюджету 112 мільйонів гривень. Тобто це те, що вони мають ефективно освоїти. Наступна субвенція 590 розпорядження Кабміну 596-Р, це також в рамках програми з відновлення, це кошти Європейського інвестиційного банку. Тут 82,2 мільйони, які спрямовуються на два проекти в місті Конотоп. Ці кошти поки що не надійшли, але вони також будуть предметом нашого дослідження. Наступна – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на ліквідацію наслідків, на закупівлю комунальної техніки. Тут в підтримку територіальних громад державою було виділено 47,8 мільйонів для 6 територіальних громад – це Лебединська, Мочичківська, Березівська, Конотопська, Недригайлівська і Свеська. Наступна – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на проєктування, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів соціальної сфери, житлово-комунального господарства та інших об'єктів. Це, так би мовити, найсвіжіша субвенція, якою передбачено 243 і майже 7 мільйонів гривень. Кошти продовжують надходити. Перший транш у розмірі 122,8 мільйонів вже надійшов на 6 проєктів в вересні місяці, 19 вересня. Вже надійшов, відповідно, спрямований до територіальних громад для організації процедур. І другий транш у розмірі 129 мільйонів гривень буде спрямований найближчим часом. Щойно 2.10 вони надійшли в область, ми відповідно передаємо на громади. Це 12 проєктів в Миколаївській, Шосткінській, Роменській, Глухівській, Кролевецькій, Попівській, Липоводолинській, Сумській, Охтирській, Хмелівській територіальних громадах. Тобто це все, як зазначав Володимир Миколайович, це кошти, які спрямовуються на відновлення пошкоджених об'єктів, на будівництво і реконструкцію існуючих об'єктів, в більшості об'єктів житлово-комунального господарства і, відповідно, на підтримку територіальних громад військові часи, як зазначалося, і укриття, і комунальна техніка, тобто ці кошти. Окремим напрямком і досить таки важливим це є президентський проект, президентський експериментальний проект з відновлення міста Тростянець, який був значно постраждав за результатами військових дій, був в окупації. І сюди спрямована окрема цільова субвенція, яка розпорядником і замовником виконання робіт, по якій виступає Служба відновлення та розвитку інфраструктури. Тут також колосальний обсяг коштів, це 819,9 мільйонів гривень, тобто практично половина із того, що ми маємо на область, які спрямовані на 9 проєктів в місті Тростянець. Це і реконструкція центральної площі, реконструкція залізничного комплексу, реконструкція житлових будинків, пошкоджених військовими діями. І, відповідно, об'єктом контролю у нас буде виступати безпосередньо служба відновлення та розвитку. Щодо фактичного використання цих коштів, на сьогоднішній день відсоток їх використання досить таки незначний, близько Відсотків, але більшість процедур, я маю на увазі тендерні процедури і процедури отримання дозвільної документації на початок виконання будівельних робіт, вони знаходяться на стадії завершення. Фактично ми з вами заходимо в такі дії, коли на першому етапі ми контролюємо правильність проведення всіх процедур закупівель, і на другому етапі, оскільки в нас робота буде системна і довготривала, я думаю, до кінця року щонайменше, але можливо і назавжди, щоб ми завжди використовували такі принципи. Тобто наступним етапом цієї роботи все ж таки буде дослідження роботи підрядних організацій, дослідження якості виконаних робіт і, відповідно, робота, як вже зазначав Володимир Миколайович, залучення громадськості до цього і до цих процесів, і залучення всіх відкритих реєстрів і кадастрів. Тобто в нас, як ви розумієте, чекає велика, але я вважаю, дуже цікава і дуже корисна робота для розвитку Сумщини.
Принцип роботи робочої групи – це прозорість і підзвітність громаді. Тобто вся інформація, яка буде під час перевірки стосовно того чи іншого об'єкта, який ви сьогодні почули, вона буде доводитись громаді. Без всяких змін, то, як працює керівництво в громадах, як працюють їхні відповідні комісії, все це буде вам, шановні сумчани, буде доведено.